Підбадьорити хворих діток і побачити їхні усмішки. Свято для малечі влаштували і у Волинській обласній дитячій лікарні. Зізнаються, що маленькі радощі для діток зараз украй необхідні.
Катався на велосипеді і так впав на ньому. Ну, люблю дуже кататися. І так і вийшло. Ще люблю футбол грати. Ну, футбол грав, то нічого поки. А так нічого.
Він любить електрику, любить всякі дротики, він любить нас спаювати, робити щось. От він таке любить дуже. Він любить от, машини він дуже любить. Він любить таку не електрику, от світло, а він любить таку електрику. Дротики, всякі паяти він має все таке.
То він у вас такий юний фізик справжній.
Любить, да, він таке. Він сам інтернет зробив, як не було світла. У нас без світла робив інтернет. От.
Через кілька годин Вадимові робитимуть операцію. Школяр із села Мишів неподалік селища Іваничі. Каже, що свято, котре влаштували медики, неабияк підбадьорює хворих діток.
Розрядити трошки обстановку, щоб легше стало.
То є дітям радість. Треба для діток. А в такій ситуації діти прикро їм, вони лежать в палатах і потрібно.
Це свято, коли ми наголошуємо про те, що діти – це наше все, це наше майбутнє. Ми їх маємо захистити. І це функція, це місія дорослих – зробити дітей захищеними, щасливими, усміхненими. І тоді наше майбутнє буде теж таким самим щасливим.
Очільниця медзакладу розповідає, що нині почастішали випадки, коли діти стають самотніми.
Ну, на жаль, останні роки ми спостерігаємо, що кількість дітей, від яких відмовились батьки, кількість дітей, які вилучені з сімей, стало більше, ніж було до тих таких, до ковіда, до ковідні часи, часи до військові. З чим це пов'язано? Можливо, з якимось психоемоційним станом наших дорослих, можливо, з якоюсь ситуацією економічною в країні. Але такі випадки почастішали. Звичайно, що колектив намагається зробити все, щоб ті діти не відчували себе самотніми, щоб вони не відчували себе обділеними в чомусь.
Українські діти подорослішали дуже рано.
Я мрію, щоб закінчилась війна.
А ще?
Ще, щоб мені подарили мопса.
А ти?
Я хочу німецьку вівчарку і щоб в країні мир був.
Ну а батьки зізнаються, якого ж майбутнього хочуть для своєї малечі.
Мирного неба. Це в першу чергу. От, і, звісно, здорових дітей, щасливих дітей, яким не потрібно було б бігати в укриття.
Спокою, щоб закінчилась найскоріше війна і щоб процвітала наша Україна, щоб економіка кращою стала, щоб наладилося, щоб не було корупції, освіта щоб покращилася.
На дитяче свято завітали і гості.
Щоб ви видужували, швиденько Поверталися до своїх книжок, до улюблених справ, до родин.
Шановні дітки, вас сьогодні захищають Збройні Сили України. Ми всі віримо в вас і дуже хочемо, щоб ви були щасливими, щоб ви завжди були усміхненими.
Усі разом загадали заповітні бажання. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.